І всім привіт! Ми граємо в Bloody Europe два і сьогодні будемо грати за Північно-Німецький Союз. Я вам покажу, як можна розгромити Францію в тисяча вісімсот сімдесятому і як легко її захопити. Ну що ж, а ви не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео, а я вам бажаю приємного перегляду. Для того, щоб зрозуміти, як все робити, нам спочатку треба зробити план. Я, звичайно, р-, грав в мой, мій собственний сценарій до початку знімання відео, тому я повністю впевнений, те, що мій план спрацює. По-перше, у французів тут дуже великі сили. Ось тут і ось тут. Мої сили резервні знаходяться по оцій річці, а інші мої сили знаходяться під Кьольном і Рейном. Тут можна всі війська звести на дві найголовніші провінції, побудувавши фортифікаційні споруди і звести туди ж наші резервні всі війська. Проте одну дивізію чисельністю одинадцять тисяч ми відправимо до кордону з Бельгією. Треба заключити договір з Бельгією, і якщо нам повезе, то нам треба, щоб хтось із ось цих чотирьох країн Південно, Південної Німеччини дали нам союз, щоб ми могли спокійно потім просуватися через їхню територію. Таким чином у нас відкриється тут другий фронт і тут третій фронт. Ось ця наша дивізія буде вести такі, по суті, каральні або ж просто рейди. І тому завдяки цим рейдам ми зможемо розширити фронт французів. Французи будуть, е, забезпечувати війська, та що знаходяться ось тут менше, і ми зможемо їх проатакувати. Тим часом наші війська під Ельзасом і Лотарингією проб'ють їх, і буде оточення. Завдяки цьому оточенню ми зможемо пробитися, захопити важливі території півночі та сходу Франції. Станемо по річці, яка тече у Франції, і завдяки цьому ми зможемо захопити Париж, оточивши його з двох боків. Таким чином, стратегія на цьому закінчується. Далі лише треба почекати капітуляції самої Франції. Проте, якщо вона не капітулює, ми зможемо зайняти позиції аж до кінців Франції, завоювати частину по цій річці, по якій я рисую кордон. Тут можна зайняти території по Ліон, по Ліону та інших містах. Таким чином, стратегія дуже цікава і дуже навіть робоча.
Wir sind des Geiers schwarzer Haufen, hei, ja, oh, und wollen mit Tyrannen raufen, hei, ja, oh. Spieß voran, rauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn. Spieß Voran, rauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn. Als Adam grub und Eva spann, Kyrie eleis, wo war denn da der Edelmann? Kyrie eleis. Spieß voran, drauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn. Spieß voran, drauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn. Uns führt der Florian Geier an, trotz Acht und Bann. Den Bundschuh führt er in der Fahn, hat Helm und Harnisch an. Spieß voran, drauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn. Spieß voran, drauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn. Bei Weinsberg setzt es Brand und Stank.
Ну, тепер, як ви бачите, території, контрольовані мною, стали трошки менше. Північна, тобто перша армія була повністю знищена. З неї, від неї залишилося лише там тисяча триста. І, як ви бачите, захопити Пікардію ми не змогли за швидкий час. Зате нам дуже повезло, оскільки до нас в Союз вступило аж чотири держави, і Бельгія нам дала прохід військ спокійно. Ми ще прорвали тут фронт сильно, і тепер французи прям сипляться. Нам треба зробити нову е, північну армію, котра зможе контратакувати на тій частині. Звичайно, тут грип в Франції, тому це дуже погіршує становище. Він уже перейшов до наших окупованих во Франції територій. Тому нам прийдеться якось тут жити, я не знаю. Поки що все добре. Тепер давайте подивимося на ситуацію під час війни. Ми втратили десь двісті тисяч людей і дев'яносто тисяч різних е, економічних кампаній. Е, Франція не відстає, проте у неї втрати менші. Зате втрати всього у неї мільйон, а у нас лише шістсот тридцять три тисячі. А це тільки за сім місяців. Я думав, що воно буде далі длитися і довше, але нам повезло. Ну, вони капітулювали Північний фронт.
Все, всіх тепер в бург, щоб всі могли перегрупіруватися. Вони питаються контратакувати, але у них нічого не виходить. Значить, зараз буде іще один суперслеш. Велика Німеччина, Північно-Німецький Союз. І ми захопили всю найважливішу Францію. Іменно оцю, яка дуже розвинута. Ми втрачаємо тепер менше, ніж французи. Французи от втрачають уже набагато більше, і це лише за місяць бойових дій. Ми втратили також не, немало, але все одно це набагато кращі результати, аніж було м, за всі сім місяців. Поки що, я думаю, французької столиці не вистачить, щоб її, щоб капітулювати Францію. Треба саме наступати ось це по останніх залишившихся провінціях. Чим більше, тим краще. Да уже все одно куди наступати. Головне, щоб впала та клята Франція. Тільки ось проблема, французи тут розв'язали партизанську війну, і тепер тут вони в оточенні, в котлах воюють з нами. Хоча навіщо їм воювати з нами, якщо вони і так проіграють? Геніальне питання, проте вони у них виходить. Да ну, хватило лише Парижа, щоб завоювати всю Францію? Ну, Bloody Europe два як хойка. Береш Париж і все, мінус Франція, нормально. Все, а тепер автоматично к нам колонії всі йдуть. Ви понімаєте, розумієте, наскільки все круто? Тепер пора підписати мирний договір. Так, всі війська в Париж. Бо, напевно, ми зробимо Париж, Париж нашим мандатом. Можливо, а можливо і ні. Бог його знає. Відправляємо всі війська, які у нас тільки є. І зараз будемо вирішувати Питання Франції. Ні, ну ви розумієте, тепер ми контролюємо всю Францію майже. Крім тих територій, котрі, ну, ми, по суті, не можемо контролювати. Це там деякі колонії в Африці і в інших континентах, бо тут лише Bloody Europe два це саме про Європу. Все, кидають мир. За вісім місяців і двадцять сім днів ми втратили двісті шістдесят шість тисяч осіб, сто одну тисячу економ... економіки, взагалі втрати сімсот вісімдесят дві тисячі. Франція втратила більше по економіці, проте менше людей. Але загальні втрати набагато більше, ніж у нас. Отож, ми можемо забрати багато чого. Ми можемо забрати ось ці території, які нам потрібні для створення е, Франції саме оцієї. Але також хотілося б, щоб, щоб, да, щоб було, було щось, от Туніс, наприклад. Алжир. Все. От, от тепер оці території ми контролюємо. Тут Ніца, отут всі Марсель, Тулон. Ні, Тулон надто дорогі. Ну тут далі по фронту всі пішли, так що давайте. Тут беремо, тут, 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 тут. Тут, тут, тут. Поки що це також візьмемо, бо потім воно нам потрібно буде. Дюнкерк наш, Пікардія наша, все. От так от це йде. Мир на сімдесят п'ять ходів. Все. От і все. Північно-німецький союз завоював пів Франції. І Франція стала його васалом. Все. Ми завоювали Францію, як я і хотів. Ми змогли за моєю стратегією знищити Францію найшвидше. І тому не забувайте підписуватись на мій канал. Далі продивлятися мої відео. І я на цьому закінчую.